Всім привіт! Нарешті я знайшов час і наснагу закінчити фільм про нашу подорож у Амстердам. Перші частини були вже викладені набагато раніше, зараз вже листопад, і я хотів записати зараз репортаж. Репортаж з нашої подорожі з Амстердаму до Старогарду Гданьского тисяча сто сорок кілометрів за один день. Тесла Модель три Long Range, яку ми називаємо Мрія. Мене звати Володимир, і я вас запрошую до перегляду. У цій подорожі ви дізнаєтеся, що буде, якщо електричним автомобілем, таким як Tesla Model три Long Range або подібними, поїхати в далеку подорож і зробити це так, якби ми їхали звичайним автомобілем з двигуном внутрішнього згорання. Наприклад, не заряджатися до ста відсотків на старті подорожі і використовувати тільки швидкі зарядки по дорозі, зупинятися, щоб поїсти у дорозі. Ну і що з цього вийде, наскільки ми можемо довго їхати таку відстань і чи вдасться подолати таку відстань тисяча сто сорок кілометрів за одну добу. Дуже прошу вас підписатися, це мені допоможе допомагати Зе Ес У, слава Україні. І поставте лайк цьому відео і напишіть будь-який коментар від п'яти слів, бо це допоможе збільшити його оглядальність, щоб інші глядачі теж його побачили. Дуже вам дякую. Це не сама швидка подорож, як ви вже здогадалися. У мене була набагато швидша подорож тільки Польщею, там де повільніші зарядки. Вона в мене є на каналі, можете собі відкрити, подивитися. Це була подорож, яку я називав тисяча кілометрів челендж Польщею. Там я набагато краще все зробив, а тут ми їхали на релаксі. Подорожували ми разом з дружиною і запрошую вас до перегляду. Всім привіт! Закінчилася наша пригода в Амстердамі. Виїхали ми сьогодні о восьмій тридцять сім хіба приблизно, з зарядом батареї сорок три відсотки. Чому такий низький заряд батареї? Чому ми не виїхали з зарядом сто відсотків? Пояснюю. По-перше, дуже просте пояснення. Зарядка при готелю, при тому, що паркінг був платний, зарядка теж була платна. Якби зарядка при платному паркінгу була безплатна, я б заряджався до ста відсотків і ну, без проблем зараз би їхав, і наступна зупинка в мене була б за три години. Але вартість тут зарядки на одинадцять кіловат Type два зависока. Це приблизно як платний суперчарджер у Польщі. Тобто від тих конкретно зарядних стовпчиках, що стоять у готелі, вартість зарядки тридцять дев'ять євроцентів, тридцять вісім, тридцять дев'ять, тридцять шість, в залежності від того, як, якого провайдера місцевого з Голландії ми вмикаємо аплікацію, застосунок мобільний. Але якщо використати роумінгову карту, не дай Боже, то вартість зарядки може бути дуже висока, може бути дорожча, ніж суперчарджер, може бути на рівні Дорогих платних зарядок у Польщі, швидких. Тому жаба задавила платити за повільну зарядку такі гроші, навіть не дивлячись на це, що це просто зручно виїхати вранці з зарядом сто відсотків. А я надаль маю суперчарджери ще безкоштовні, тому ми, в принципі, тут не заряджалися в готелі взагалі на паркінгу. Ми два рази виїжджали на екскурсії, один раз до парку тюльпанів Кейкенхоф і заряджалися там на суперчарджері по дорозі. Другий раз до Гааги, теж заряджалися там по дорозі. Там п'ятнадцять-двадцять хвилин і далі їхали. І на парковці у готелю увесь час був ввімкнений Sentry Mode, тобто режим охоронця. І я покажу потім, скільки нам відсотків забирало за добу. І це залежить від того, де саме стоїть автомобіль. Якщо автомобіль стоїть у людному місці, там, де увесь час близько проходять люди, проїжджають інші машини, то, відповідно, Sentry Mode увесь час спрацьовує, машина увесь час просинається, і тому ми маємо більший розхід, більше втрачаємо енергію. А якщо ставимо далі на парковку, там, де менше людей, то, відповідно, менше втрачаємо заряду. От, ну і що? Сьогодні челендж. Сьогодні вирішила не доїхати нам, може, додому тисяча двісті кілометрів за одну добу, за один день. Тобто сьогодні до пізнього вечора, щоб встигнути. Якщо не заморимося, не захочемо зупинятися десь ночувати, будемо їхати весь час. Ну, їхати, зупинятися, відпочивати на зарядках на суперчарджері. І от ми виїхали з зарядом сорок три відсотки, а зараз уже тридцять п'ять відсотків, бо ми вже проїхали якісь там більше тридцяти кілометрів. І ми першу зупинку зробимо за сорок чотири хвилини на суперчарджер Девентер у Голландії. Там підзарядимося, вип'ємо кави і поїдемо далі. Всього нам їхати не менше дванадцяти з чимось годин. Це показує так Better Route Planner. Я думаю, якщо їхати тільки суперчарджерами, то навіть більше, тому що Тесла нам показує, що ми доїдемо там десь об одинадцятій додому. А чому ми так виїхали? Чому ми не лишилися довше в готелю? Тому що в готелі в Голландії, блін, вимкнули світло. Тому довелося звідтіля втікати. Я думав, що ще доведеться з одинадцятого поверху нести торби пішки сходами. Але не довелося. Ну і добре. Так що все, їдемо. Буду тримати в курсі. Всім пока.
Всім привіт! Ми зарядилися, випили кави. Ото поки пили кави, розплачувалися в ресторані, то вже треба було бігти до машини. Забув вимити скло, вибачаюсь. Зараз наступна зупинка, що нам планує Tesla і ABetterRoutePlanner не раніше, ніж за дві години рівно. А ABetterRoutePlanner пропонує за двісті вісімнадцять кілометрів зупинитися на зарядці Ionity, де всього чотири станції, і вони, я дивлюсь, увесь час зайняті. І пропоную там підзарядитися всього шість хвилин. Ну, бо в мене є Ionity паспорт, але якщо станція буде зайнята, то я туди не буду заїжджати. А Tesla пропонує заїхати на суперчарджер третьої версії Laue Now за дві години п'ятнадцять хвилин і двісті двадцять вісім кілометрів. От, і ми туди приїдемо попередньо з тридцять тридцять одним відсотком батареї. Тобто аж забагато. А ABetterRoutePlanner розраховує, що ми витратимо більше енергії. Подивимося. Найкраще приїжджати на суперчарджер з зарядом десять відсотків. Тоді швидкість буде не ліпша. Ну, подивимося. Їдемо, дві години їхати, випили кави, за дві години захочемо зупинитися в будь-якому разі. На суперчарджер, чи на Ionity, чи будь-де. Ну і як виїдемо до Німеччини, якщо не буде корку, а корки є на мапі, то де можна буде їхати сто п'ятдесят, будемо їхати сто п'ятдесят. Де не можна буде їхати сто п'ятдесят, не будемо їхати сто п'ятдесят, будемо їхати з потоку. Ну і все, їдемо далі. Попередньо ABetterRoutePlanner розраховує, що додому приїдемо не раніше, ніж двадцять один двадцять один. А Тесла рахує, що приїдемо дуже пізно, двадцять два тридцять два, тобто на годину пізніше. Ну, подивимося. Па-па.
Всім привіт! Знову їдемо повз Ганновер, знову їдемо в корку. Ну, що поробиш? Такі вони німецькі автобани. А перед цим були обмеження цілий час. сто тридцять, потім сто кілометрів на годину. Тепер маємо просто корик. І їдемо собі потихеньку. тридцять кілометрів, сорок на годину. Як вийде. Ну і ще так кілька кілометрів будемо їхати, поки Ганновер не проїдемо. А отже, ситуація наступна. Ми зробили перерву на обід на суперчарджері Лауенау. Там є кафе, там є станція зарядки, суперчарджер, Лего, там є заправка. Все путем. Ну, тільки попереджаю, будете на тому кафе, там, там є ресторанчик, гріль німецький. Ото як там дається пропозиція, типа на сьогодні суп там з якимсь там м'ясом, то для нормальних людей це на дві особи. За чотирнадцять дев'яносто дев'ять самому з'їсти неможливо. Я собі взяв якийсь мегашніцель, він був менше, ніж та порція за чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Довелося забирати з собою. Ну і поки ми то все намагалися з'їсти, відомо, суперчарджер третьої версії, хоч він і не стартував якось там з двісті кіловат, але і так, поки ми доїли, вже було дев'яносто шість відсотків на момент, як я відключався. Так що вже не важливо, скільки то часу заряджалося, бо я і так поспішав відключитися і їхати далі, що знову забув помити лобове скло. Тепер у нас, в принципі, додому потрібно зробити дві або три зарядки. Дві зарядки нам пропонує Tesla, одна е, перед Берліном Біліт Supercharger, версії другої, друга в Познані, теж версія другої Познань Supercharger. І приїзд додому очікується вже двадцять третя двадцять шість, бо ми задовго сиділи, обідали. А Better Route Planner нам пропонує ще вісім годин двадцять дев'ять хвилин, вісімсот шістнадцять кілометрів. З чого ще годинку нам треба назаряджатися. Пропонує нам зупинитися на Irxleben Supercharger за якихось там сто сорок чотири кілометри. шість хвилин пропонує нам зробити стоянку на суперчарджері третьої версії. І потім Ionity, Am Fischner, Фіш, Фіхштерплан Суд Ionity. І потім таки Познань Supercharger. Ну, подивимося, як нам Піде. Я б таки, щоб зробив раніше зупинку, щоб помити лобове скло. Все, ну в будь-якому разі сьогодні, мабуть, вже будемо вдома. Тому що якщо ми доїдемо до Польщі, то нам вже не буде сенсу там залишатися десь у Познані ночувати. Все. Буду тримати вас у курсі. Зараз Тесла очікує, що ми доїдемо з двадцятьма п'ятьма відсотками на Біліт Суперчарджер під Берліном, там недалеко Потсдаму. Що, в принципі, окей. Всім привіт! Підзарядилися ми на Supercharger Irxleben. Нарешті я вимив лобове скло. Ну, тепер е, хочу трохи спробувати фокус з Ionity за Берліном, ближче до кордону з Польщею, щоб не стояти на суперчарджері другої версії надто довго, щоб не стояти тридцять п'ять хвилин, я хочу постояти на Ionity двадцять, пару, двадцять кілька хвилин. От, ще нам залишилось шістсот сімдесят кілометрів дороги, а за півтори години і там трохи понад сто п'ятдесят кілометрів буде Ionity вже ближче кордону з Польщею. Потім буде суперчарджер в Познані. Ну і все, поки що їдемо. Так, суперчарджер третьої версії Irxleben, на якому ми були. Швиденький, добре працює. Ми підключились там, може не було супер високої швидкості, бо ми були на п'ятдесяти відсотках батареї, але неважливо. Ні, не, не п'ятдесят ми були. Буде видно на екрані графік. А поїхали ми було хіба шістдесят сім відсотків. Швиденько помив скло, і ми втекли. Все, можна далі їхати. В принципі, мені вся навігація показувала і Тесли, і ABetterRoutePlanner, що ця зарядка нам не потрібна, ми можемо їхати одразу на цей Ionity. Ну, але я хотів помити скло, ми хотіли придбати каву, ну, так що тепер маємо каву і їдемо далі. Ну і немає без, безлімітних сьогодні автобанів. Тепер вже ми доїхали до шістдесяти кілометрів на годину майже. Ну це вже, вибачайте, не цікаво. Добре, виїхали ми з Ionity, досить непогано стартувала зарядка, без жодних проблем. сто сімдесят чи сто вісімдесят кіловатів була максимальна потужність. От, поки мив скло, скористався з туалету, не домив, на жаль, щось там розмазалося. Вже треба їхати далі. І ABetterRoutePlanner показав корек по дорозі на виїзді з Німеччини перед Франкфурт на Одер. Ну і ми можемо зекономити до тридцяти шести хвилин, якщо поїдемо через Щечин, тобто тою самою дорогою, якою ми сюди приїхали. Ну і я вирішив таки туди поїхати. За два кілометри, власне, з'їжджаємо на Щечин. Окей, ну і все, все добре. Значить, зарядився на Ionity я до сімдесяти шести відсотків приблизно. Приїдемо на наступний суперчарджер Руцкерфельде Останній в Німеччині з високим зарядом, аж сорок три відсотки, але немає іншого суперчарджеру в Німеччині, тому краще так, ніж нічого. Потім далі по дорозі найшвидша зарядка буде Орлен до ста кіловатів, тобто там дев'яносто п'ять, теоретично можна розігнатися на Кілбасково, це кордон з Польщею, або далі Грінвей. Все, будемо їхати і побачимо. За бортом п'ятнадцять, в машині дев'ятнадцять, все добре. Ну, батарея сорок шість, охолоджується після зарядки. Ну і все. Так, мені та зарядка швидка Ionity з підпискою Ionity Passport коштувала тридцять п'ять євроцентів за кіловат-годину. Тобто навіть дешевше, ніж повільна зарядка в Голландії під готелем. Тому я там не заряджався. Все, їду далі. Ну добре, ми вже в Польщі, вже до-, досить довго їдемо після закінчення зарядки. На останньому суперчарджері в Німеччині на Уцкерфельде. Зарядилися, я вже не пам'ятаю до скількох відсотків, сімдесят чи вісімдесят. Ну, у всякому разі, Better Route Planner показував, що вже вистачить і можна їхати. І не потрібно буде робити додаткових зупинок на зарядку. А навіть інакше, він ще В якийсь момент ще казав, що треба робити додаткові зупинки, а потім казав, що вже не треба робити. Ну і ми поїхали. Зараз Better Route Planner показує, що ми доїдемо додому за три години одинадцять хвилин о двадцять другій сорок п'ять. Це двісті сорок шість кілометрів шляху, зараз шістдесят відсотків батарей. Графік нам показує залишковий запас ходу, зараз вам скажу, десь щось около до, до двісті дев'яносто вісім, двісті вісімдесят три кілометри, а треба проїхати двісті сорок шість. Тобто ми на плюсі, у нас є запас, все добре. Температура за бортом шістнадцять, батареї тридцять, вона вже не активна, а в салоні встановлено дев'ятнадцять. Це комфортна температура для нас. Все, їдемо далі. В принципі, за три години я не виключаю, що ми ще зупинимося з фізіологічних причин для нас, для водія, для пасажира. І якщо ми будемо зупинятися, ми зі спортивного інтересу спробуємо зупинитися на одній з зарядок на десять хвилин. Подивимося, скільки до, додамо заряду акумулятору і машини. Все, їдемо далі, все добре. Сьогодні платних зарядок ми мали Ionity одну, а решта, я тільки дивився ціни. Ціни суперчарджера залежали від країни. В Голландії були, по-моєму, тридцять дев'ять, в Німеччині різна ціна була сорок, від сорока трьох до п'ятдесяти євроцентів за кіловат-годину, в залежності від локалізації. І Ionity з Ionity Passport ми сплатили по тридцять п'ять, здається, євроцентів. Але для мене суперчарджери були безкоштовні. Все, вже їдемо далі. Якщо тепер ми десь зупинимося на зарядці Greenway, то там нам буде десь два злотих, там два нуль дев'ять за кіловат-годину. Їдемо далі. Все добре.
Отож, після трьох годин у дорозі Польщею повільними дорогами, звичайними до дев'яноста кілометрів на годину обмеження швидкості, ми вже були досить заморені, і нам потрібно було просто зробити коротку перерву, щоб взяти ще кави, скористатися з туалету і поконати останню годину подорожі. Отож, таку зупинку ми зробили на станції Моя Члухов. Там є зарядка Greenway, вона дуже близько розташована від дороги, практично не треба з'їжджати. Зарядка Greenway повільна, вона сорок п'ять хіба кіловат робить у стрибку. А на додаток Тесла одразу починає підігрівати батарею, тому максимальну швидкість, яку ми побачили, це було хіба тридцять шість чи тридцять дев'ять кіловат. Але неважливо, бо нам ця зарядка в принципі була не потрібна, ми б доїхали без неї. Просто ми вже використали правило «заряджайся завжди, коли зупиняєшся». От і сама зарядка була дуже коротка, тільки дев'ять хвилин. Та тепер спробуємо підбити короткий підсумок. Значить, виїхали ми вісім тридцять сім чи вісім тридцять вісім, принаймні вісім тридцять вісім записано на TeslaFi, а приїзд додому майже одинадцята. От TeslaFi записав двадцять два п'ятдесят дев'ять, це був хіба заїзд у гараж. Ми, звісно, трохи раніше приїхали. То що виходить? Виходить, що ми більше чотирнадцяти годин були в дорозі. Ну от що буває, коли їдеш електричну машину, як? Звичайно. Тобто це немає з цього жодної сенсації, були затори, і то сильні затори на німецьких автобанах. Був затор теж під Щечином, де теж ми постояли досить багато. Ці всі затори, звісно, навігація вранці о восьмій не враховувала, бо їх іще не було. Ну і на додаток ми зупинилися і довго стояли, обідали, коли ми заряджалися аж до дев'яноста восьми відсотків. Це була неоптимальна для нас зупинка. Ну і все. Там десь довше позупинялися, там стояли в заторах. От і вийшла довша подорож. Але в будь-якому разі те, що ми скористалися з Better Route Planner, допомогло нам цю подорож проїхати швидше, ніж це прогнозувала Тесла. Нагадаю, що Тесла, коли ми виїжджали, нам прогнозувала проїхати об одинадцятій. Ми, в принципі, так і приїхали об одинадцятій, але навіть пізніше вона казала, двадцять третя двадцять хіба. Але ми їхали Better Route Planner, і не дивлячись на всі затори, ми приїхали швидше, ніж Тесла прогнозувала на самому початку. Тому що ми Не всюди користувалися з порад Тесли, а один раз, як мінімум, ми зупинилися на Ionity і один раз вже перед фінішом на Greenway. Усього у нас було чотири зупинки на суперчарджер. Одну з тих зупинок можна було уникнути, якби ми були заряджені на сто відсотків перед стартом, а може навіть і дві, невідомо. І дві було зупинки не на суперчарджерах, одна на Ionity, одна на Greenway. Буде ще підсумування, які зупинки я вважаю оптимальними на цьому маршруті і про кошти поїздки. Дуже вам дякую за перегляд. Ще раз дякую, хто підписався. Бувайте!